Ну, приходьте, приходьте. Я зараз визву пожарну мі- і міліцію всі разом. Заходимо, шановні, заходимо. Сьогодні громадська. Хто вийде? Ми хочемо бути присутні на процесі. Чи ви хочете розіграти комедію, та, що була раніше? Так, хлопці, штангіста, давай сюди б'ємо. Всі. Штангіст.
О, давай, давай, плесанем чуть-чуть.
Всі заходять, всі заходять.
Це громада!
Хто ви такі, громада?
Громада!
Ні, почекай, ми співробітники університету, нам треба захистити спокій дітей.
Сьогодні відкритий збор.
Як міліція є? Так треба визвати міліцію. Що це таке? Давайте будемо визивати міліцію.
По списку подивіться, чи був він там на антимайдані. По-моєму, це антимайдановець.
Увага, увага! Увага! Доброго дня! То вам ганьба зрадникам. Добрий день. Доброго дня. Синок, ви знаходитесь в університеті. Синок! Вибачте, ви знаходитесь в університеті. Познімайте маску. Що це таке вам? Ви хочете, почекайте, ви хочете з ректором порозмовляти?
Ні, от тут кондиціоноване повітря, нормально. Ну ми хочемо бути присутні на зборах.
А ми зараз визначимося.
Так, на п'ятнадцяту годину ж збори.
Ви, ви документ покажіть, хто ви, кого ви представляєте?
Ми громада міста.
Покажіть документ.
Ми маємо право бути як...
Документ покажіть, хто ви такі?
Шановний, хто із вас громадяни України, підніміть руку.
Ні, я громадянин, я вас шаную.
Хто громадяни України, підніміть руку.
Ні, ви кажете громада.
Хто мешканці міста? Ми ж не з Росії.
Я, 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 я громадянин.
Все, маємо право. Ви такі самі, як ми. Да. Все.
А чому ви не на фронті? От що ви зробили для фронту?
А я з вами хочу на фронт, я з вами.
Я зробив. Я, я зробив те, що ви.
Давайте, я з вами. Що ви зробили? Що ви зробили? Ви вже забрали землі половину.
Це державний.
Ви не громада, ви не громада.
Це не приватний університет.
Ви не, це державний, не можна, хлопці, так, не можна.
Державний. Якщо державний, ми власники це.
А як можна?
Не треба.
Я що крадуть, злодії, бандюги.
Хто, я вас щось украв?
А що, половину землі покрали тут.
Де, покажіть.
А поки що ми не громадяни, ми не маємо права, що ми не брали.
Що я... А ви послухайте, як вас звати? От як вас звати?
Олександр Степанович, хорошо, а я при, а я до, дивіться.
Я Анатолій. Так от розказую вам за землю. За, можу за кар'єр розказати, за базар на піщаний, за ті гектари. Я Можу розказати все, ви ж не питайте, та не треба.
В якій ви партії, які ви партії? Скажіть, я вам скажу, хто ви є? В якій партії ви?
Я ні в як.
Ви ж були в партії регіонів.
Ну дай що?
Ну ви ж були в партії регіонів.
Ну дай що? Я засудив її.
А там...
Я, ну ви знищили.
Ні, як же ви засудили, як ви крали всі.
Ви й зараз знищили.
Ви злодії крали всі.
Я що, я?
Крали партії регіонів.
Я конкретно, ну конкретно, ну конкретно я.
Кожний друг, кожний. Ну ви ж були в партії регіонів. Ну ви ж були в партії регіонів.
Ви що собі? Ви що, думаєте, що ви говорите?
Ви ж були в партії регіонів.
Ну що, синок, синок, ну давай вийдемо на
Ви ж був в партії, у партії регіонів.
Краще розкажіть, як тиснули на виборця при
вулицю.
Пар... Це ж партія регіонів, оце
виборі Чудновського.
Я?
партія регіонів.
Ви були свідком?
Да, коли були в партії регіонів.
Ви були свідком?
Да, да,
Я був свідком.
Та ну що, друзі мої.
Йде навчальний процес.
Друзі, ми вам не друзі.
У нас навчальний процес. Нас... І ви мені не друг, і ви мені не друг.
Ми вам не друзі. То не називайте друзі.
У вас нема нікого, у вас друзів нема.
Давайте вийдемо, бо я до вас по-людськи.
У вас всі вороги, у вас всі вороги.
Чого ви зайшли сюди? Та ні.
Вороги у вас всі.
Заспокойтеся. Ви ж не даєте слова сказати. Куди ви пішли?
Я знаю.
Куди ви пішли?
Ми прийшли на збори.
Там написано, всі бажаючі.
Звісно, що йдуть. Ми не прийшли до вас додому.
То всі фамілії.
Записуйте.
То всі фамілії.
Питань немає. Ми прийдемо туди і подивимося.
Що ви боїтеся? Ні, ми туди йдемо. При чому тут ви? Кожен говорить за себе.
Чого ви йдете в
Там написано, всі бажаючі в актову залу.
Ви не знаєте, де актова зала, чи ж ви
Написано, всі бажаючі в актову
Ви
йдете?
залу.
що, є співробітниками?
Ні, Анатолій Степанович, там написано, всі бажаючі. Це міг зробити, це міг зробити і цей, і цей, і цей чоловік.
В общежитті. В общежитті, де ви були?
Але не будь прихильником партії регіонів.
Я на Майдані
Хоч сімнадцять років.
Я де і не був, і не буду.
Ну то що ти захищаєш? Я пам'ятаю, Юра, пам'ятаю дві тисячі дванадцятий год, коли цей чоловік нам забороняв розповсюджувати агітматеріал. Було? Було. Питання як до всіх. Отут ось при вході. І та жінка, що внизу.
А та жінка внизу вічно вона рот відкривала і непонятно, що Понятно.
Яка жінка відкривала вічно рота?
Ви не тут стояли, ви стояли.
Отам, у площі Волі, так. Агітація може бути по всій території України. Незалежно. Це була
Агітація не може бути. Торговля, агітація.
Що ж ти став? Чудновському надавали тоді можливість? Надавали. Нам не надавали. Різниця є? Є. Ми коли стояли на вході там, на піщаному масиві, нам так, Олександр.
Ми на виборах робили те, що треба. Ви за кого голосували? Отак, на камеру, я не говорю. Свобода?
Да.
Я за Порошенка голосував, ну то й що?
Ну то, а зато ваші ректори не взяли, блін, будь учасникам до Порошенка.
Даниленко подривав тих, хто сюди
А, а ви знаєте, а ви знаєте, якби не він, то цього університету по кирпичах розібрали. Ви цього не знаєте?
Скільки він карману взяв, розібрав.
Я не считав.
Ну так а він що там зробив? Ні, на що мені считати? Що він зробив?
За то я.
Стіни чи навіщо
Навіщо, я так машину поїхав, не тому, що він зробив. Другі
Хлопці, показник п'ятдесят два, сто дванадцять місце є? Є.
За чиї гроші? За свої?
Яка різниця, на кого працювати? На кого працювати? Нема значення. Сьогодні на Даниленка, завтра буде новий ректор.
Тітушкам
Ну як це?
Направляв.
Ну як це?
І до нього.
А не було в універі.
Тисяча гривень.
А не було.
Ні, подожди, доведи.
Ну, ну, що ти мені, ти мене запугай. А дітей, конечно, запугать, запугать дітей нехер делать.
Закінчили п'ятий курс і скажеш, кого що брав.
Та ну нащо?
І до них прийде.
Ви прийдете?
Конечно, конечно. А ви що захищаєте?
Я знаю, що якщо я сюди прийшов Путін, ти Даниленко взяв
Ви такі хороші.
Оце от ти мені що зробив? Я знаю, що так і було.
Де ви були, коли забрали не Де ви були, коли забрали два Партія до революції.
Я був на Майдані. А він Я працював і заробляв кровні гроші.
Забирали два общежиття. Два общежиття забирали.
Які землі,
Він відбив, відбив. Отстояв, отстояв. Не, не, не
Тобі за це, я знаю, що тобі за це платять, що ти не пускаєш. Я туди по своїй добрій волі.
А я звідки знаю, я
Знаєш що, ти язиком менше мели. Мені платять. Я на роботі. Де я стою?
Ти що, ідейний чи що? Я...
Коли
Я тут працюю. Я працюю тут на посаді.
Треба була
Що ви сюди заходите? Це моє тут
Там об'явлення моє.
Яке об'явлення?
Вон внизу, внизу,
Ну, то вони давайте города хай Ви зараз прокурорчика знову побігати, побігати двері, мені треба буде робити.
Да, ми ж нас.
Хлопці, так не буде. Время пройшло.
До свидания. Ну, сто, сто, да, сто трупов лежит.
Працювали в університеті, їх порядка десяти чоловік. За те, що були предоставлені факти, за те, що були це працівники, до речі, це працівники, це люди, які мали кандидатські, докторські е, степеня, і їх із університету дали після того, як вони виступили проти пана е, ректора Даниленка, їм, їм подали зараз, ось я предоставлю. От, цього. Кого брали? У вас геть усі брали.
У мене ні, нічого не.
Я вже почув, що у вас брали, як брали.
Бо я не в церкві.
Повишайте голос.
Розумієте чи ні? Я не в церкві.
Я ніколи не, я, я не разрешаю на себе повишати голос.
Так от, так от, геть усіх оцих от викладачів було звільнено тільки за те, що вони виступили проти ректора Даниленка.
Тим более тут.
Були предоставлені матеріали в прокуратуру, були предоставлені матеріали міністру аграрної політики Швайці. Но із-за того, що пана Даниленка кришує особисто пан Турчинов, особисто пан Кличко, ми із-за того маємо на сьогоднішній день ситуацію, яку ми маємо зараз в університеті. Якщо, якщо на сьогоднішній день наукова громада університету, також студенти, вони без питань можуть відповідну кандидатуру обговорити і прийняти та, яка дійсно працює тут, у університеті. В університеті свині живуть набагато краще, чим живуть студенти. Для того, щоб пересвідчитися з цим, підіть, підіть, будь ласка, зайдіть в общагу і подивіться, як і в якій ситуації знаходяться студенти. І ви зрозумієте, чому я так говорю. Зараз на сьогоднішній день...
Можна на останнє питання, вам дам відповідь?
За... Подождіть. За...
Ні, щоб я не забувся.
Так же само, так же само уже, уже дійшло до того, що е, людина, яка має національні символи е, у себе у е, кімнаті, в общежитті, його так же само, як студента, е, виганяють із е, університету. Не тільки цих, а так же само і студентів. Тому зараз на сьогоднішній день ми повинні, будь ласка, ви можете засняти, ось я витягую. Ви можете подивитися, будь ласка. Також працівники університету, які поплатилися своєю посадою для того, щоб мати ді...
Бур- Бурлака там є?
Що, що?
Бурлака є?
Бурлаки тут немає. Читайте.
Сахно. На що до общежития ви казали? Ви підіть у вересні, коли ви заселяєтеся, подивіться состояние і ремонт общежития, а потім прийдіть через три місяці, хоча б через три, не в кінці года, і
А,
Ми, ми
подивіться, який свинарник
а, а одне
прийдемо.
після сту- деякі студенти.
питання вам задам. А коли ви е, інтересувались, робився ремонт шостого гуртожитку? Чого ви не поінтересуєтесь? От ви всі шишки кидаєте на Даниленка. Даниленко прийшов у дві тисячі восьмому році. Я працюю з вісімдесят другого року. Гуртожиток номер шість з вісімдесят другого року, я не знаю до мене, як построївся.
То як построївся.
Скажіть мені, будь ласка, добре.
Послухайте, ну дайте я вам дам відповідь. Тільки по гуртожитку ви сказали, хуже живуть, чим свині. Правильно, чому ж предыдущі керівники не робили ремонт? А зараз все ви на Даниленка. Чого ви не прийшли, не подивились на той учхоз, яким прийняв Даниленко? У нього є фотографії, подивіться.
Я учхоз, я виріс на Заріччі і прекрасно знаю, що таке учхоз.
Ви ж прекрасно знаєте. Ви на українській, тут живете на.
Раз, да. Тепер друге. Відпо...
Третій вопрос. В місяць до приходу Даниленка здавали молока сто п'ятдесят літрів. Зараз в день скільки здають, Коля?
Ми, ми зараз про одне молоко не говоримо.
А за Це ж доходи.
Зараз на сьогоднішній день, зараз на сьогоднішній день, якби взяти оці відеокамери і показати, як живуть свині отам от на фермі, і зайти так же само у е, общежиття, це б стало...
А п'ять років назад. А п'ять років назад як же, що подождіть?
Подождіть, подождіть.
П'ять років назад що було?
Ми маємо...
Наркомани, всякі секти там були, що ви, що ви
Подождіть. На, на сьогоднішній день ми говоримо про те, ви почали, як е, треба зробити, де взяти кошти на общежиття і все інше. Подождіть, то на ферму із свиньми, у свиней радіатори алюмінієві, там зроблено чуть ли не стерильно, абсолютно геть усе. Питань немає. Но подождіть, на сьогоднішній день мова, крім цього всього, ще є про те, що пан Даниленко в Держуніверситеті, користуючись своєю посадою, зробив сімдесят чотири осередки партії регіонів. І про це треба говорити. Раз. Що?
Вже цієї партії нема.
Я, не, як це немає? Як це немає?
То значить, хорошо, давайте тоді з другої сторони.
На, стоп. На сьогоднішній день.
Давайте, значить, хто був в партії регіонів, це вороги народу.
Правильно, абсолютно вірно.
Так? А як же тепер людям бути? Що вони погане?
Подождіть. В першу чергу треба відповідальність.
Низи партії регіонів погано щось зробили?
Відповідно до Кримінального кодексу, те, що ми на сьогоднішній день маємо війну,
Я вам скажу по- про партію регіонів. От ми говорили про поросят. Скажіть, порося може стати людиною?
А що значить?
Порося може стати людиною, якщо внутрі людина брала хабарі, якщо вона продавала все.
Ви дуже не те порівняння робите. А хто брав конкретно? Взяли за руку, що брав хабарі.
Ось, найде, подождіть, дойдемо до цього.
Хто брав хабарі?
А зараз ви кажете, що я вийшов і я вже хороша дівчинка чи мальчик.
То, то... Ні, почекайте, не буде.
Такого не бути не буде. Ви вже кажете давно і ви дуже багато знаєте. І не треба прикривати злодіїв і тих, хто проти людей настроєн.
Я знаю багато. І я не прикриваю. Но хто проти людей?
Просто вам, вам багато, вам багато сказали
Тому порося не буде вже ніколи людиною.
Чого ви людину порівнюєте?
неправду.
І ви хочете, що я вже вийшов і все.
Ні, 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 вам просто...
Чого ви порівнюєте людину?
А, а це що за факт? Навіщо звільняти?
Та це, це біліберда.
Навіщо біліберда?
Та ну що ви розказуєте? Ви, як, як можна, що кожен нам написати?
Факт. А чого? Ви б, ви б дописали б туди б ще бурлак. Но почувши, що він взяточник, ви не написали.
Я б дописав. Я б дописав. Прийде час, вже його час буде. Йому краще взяти і піти. Тому що вашому Даниленку.
А кого поставити?
Кого поставили?
На все готове?
Когось ваш персоналу.
А чого ж не йшли? А чого ж не йшли? Як ці свині? Де?
Когось з персоналу.
А зараз дивіться, от що це общежиття?
Ну ви, ви можливо, педколектив, ну не
Подождіть. тридцять років, тридцять років, не робився, не робився ремонт.
Я вам розказую, так?
тридцять років не робився.
Ви забулись, для чого університету існує?
Обучать, давати.
Вони на мене натиснули. Вони шанобливо до мене ставилися. Вони казали, якщо хтось...
Він же виграв вибори, один точно виграв вибори, а от там же фальсифікували і все рівно залишили.
Да. Але, але, я, а я казала Івану Івановичу.
Хто бажає?
Це університетський, при чому тут ти?
Іван, подождіть, це бажаючі.
Університет!
Треба було дописати університет.
Ну, мало що треба.
Ні, ну дивіться, ви такі великі дядьки,
А це то, що чого ви до нас прийшли сюди?
Чого ви прийшли сюди?
Чого ви до нас у колектив прийшли? Ми не підтримуємо вас.
А він, а він член колективу.
Не баламуть
Города і колективу, пожалуйста, займайтеся своїми ділами. Що ви колоти? Це ви всі бездільники зібралися. У вас роботи немає, у нас є робота. А ви прийшли у нас тут займайтеся.
Не тикайте, не тикайте.
Будь ласка, я вам цю бумажку не дам, вона не потрібна, не треба знімати. Ви займайтеся своїм ділом, робіть добро, а не колотите місто людей. Будь ласка, успокойтесь, і так у державі тяжко. Що ви робите? Ви свободу представляєте, і вас свобода ви такі робите провокації, а? А ми не регіонали, ми нормальні люди. Люди. Не буду я відповідати. Ви не маєте права. Ви йдіть і працюйте, і не мішайте нам працювати. Це ви
Прийди щось хороше зроби. Ну так от і все. Хай не мішають робити. Хай не мішають робити. Що підожди? Що підожди? Що підожди? Я питаю, що підожди? Що підожди? Підожди. Підожди. А скажіть, ручки чорнеша. Нічого не робив. Свою роботу. Чим ти працюєш?
Що ви в місті зробили?
Ким ти, ким ти працюєш?
Що ви в місті зробили?
Що ти зробив за три місяці? Кроме базару.
По-перше, тихо говори.
Що в місті зробили? Що в місті
По-перше, тихо говори.
Що, що зробили в городі?
зробили? Що в місті зробили?
Тихенько спочатку.
Кроме балаб... Ми тихенько. Що ти робиш? Ким ти робиш?
Що в місті зробили?
Хліб єси? Їси?
Тихенько для начала.
Що зробив?
Що зробили в
Нічого не зробив.
Я сам кормлю
місті?
Нічого.
свою сім'ю, чотирьох дітей.
Нічого. Ні, де не робиш?
Я приватний підприємець, сам кормлю, я плачу податки в Сартане.
Що ти конкретно? Що ти робиш конкретно?
Я виробництвом займаюся.
Що ви робите? Яке виробництво? Як бетони виробництво?
Бетонне виробництво, я будую, так, так.
Я бачу, як ти робив.
Яке?
Так мені не собі нічого, все.
Яке?
Що ви штовхаєте?
Вони поставили на всіх
Я вас не штовхав. Я вас не штовхав.
Задів туфелі, попросив вибачення.
А я, а я цього пана не штовхав.
Я, а ви, ви штовхаєте, понімаєте?
Я став і кажу, сюди не прийди тою стороною.
Ви могли сказати, вибачте, шановний, а не, а не руками. У вас є голова і є язик, а ви мозги треба включати.
Працюю.
А я
Що вибираєте?
Я не хочу. Це громадське
Клоуни! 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 Клоуни!
Ми українці, ми знаємо все один про одного, все знаємо.
Що ви, що ви зробив у своєму житті? Ви що-небудь побудував, крім того, щоб що зробити? Ніколи в житті.
Він тітушок на Майдан не відправляв. А Шалаєв настояв на Майдані.
Що не для вас. Ви, якщо ви розумні люди читати вмієте і мислите трошки, гарно. Делегати і конференція трудового колективу університету. Не, не бездельників, а
Це у нас університет стабільно працює. Він випускає висококваліфікованих
Я, я, вам, я вам таке сказав. Ні, я сказав таке, я сказав це, що ви
Сьогодні представники партії
Ну, я прийшов, ви кажете, прийшли бездельники.
Всі нормально працюючі.
Який откуда я знаю? А я знаю. Я вам кажу, те, що він зроблено.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка,
Що ви там, Едуард Валентинович?
А хто партії регіонів? І бандит. Якщо ти з партії регіонів,
Хто крав?
ти ж партії регіонів.
Тихо.
Скажіть, будь ласка, Скажіть, скажіть, будь ласка, ви як викладач, скільки було е, викладачів, які відмовилися бути членами партії регіонів?
Що ви це, вас купили чи що?
У, е, допустимо, на вашому, вашому колективі?
І повиганяли їх. Скільки?
Ну то спитайте викладачів, ви мене не питайте.
Ні, подождіть, чому ви уходите від відповіді?
А що я вас не знаю, по-перше.
Ну так подождіть, розмова йде відкрита.
Я просто ні, я тільки що з Василем почав Ну що ви це саме?
Ти знаєш. А я
Що ви, що ви до мене те саме маєте? Я з людиною говорю, з одною, з другою. Що, чого ви те саме чіпляєте?
Скажіть, чому ви не хочете це коментувати?
Скажи, що партію регіонів треба вигнати.
Кого вигнати?
Хто був у партії регіонів?
Що ви говорите?
Да.
Що ви говорите?
Вигнати їх, от їх подільників. Подільників.
Яких подільників?
Справа дуже проста, все і так зрозуміло. Ніхто тут жити по-новому не буде в цьому університеті, тому що тут все построєно замішано на старих дрожжах.
Шановні, ви робите імідж своїй партії в місті.
Якщо є я не люблю я не Де? Де мене написано? Я що представився, сказав на камеру, хто такий?
А як же? Конечно.
Я, я На камеру.
То ми знаємо всі. Ми знаємо все.
Так, хорошо, що ви знаєте. Але питання стоїть тільки в ньому.
Ректорі, ректорі, ця людина не може бути постійно на цій посаді. Треба міняти. Якщо зараз ми робимо щось нове, то будемо робити. Ми достукаємося і до Порошенка також в тому рахунку. Порошенко в дві тисячі дев'ятому році написав дуже цікаву статтю про Даниленка, що до тих пір, поки Даниленко буде перебувати при Держкомземі, керувати Держкомземом, ми будемо втрачати щомісячно двадцять мільйонів гривень. Ось вам показник. І ми вспомнимо Порошенку його слова. І нехай він потім сюди, якщо не можуть розібратися в Білій Церкві з цим питанням, якщо закормили, залякали і задобрили, то ми знайдемо і до Порошенка.